Вогонь не питає дозволу, він знищує все на своєму шляху. Ліси перетворюються на попіл, поля горять, а люди залишаються без даху над головою. Часто трагедії стаються через людську необережність, недопалок, спалювання сміття чи сухостою, який виходить з-під контролю. А інколи пожежі викликають навмисно, і тоді руйнування набувають масштабів катастрофи. Ми поспілкувалися з офіцером громади Де Ес Ен Ес Андрієм Добрянським. Він розповів про статистику пожеж в Подільському районі та нагадав, яка відповідальність і штрафи чекають на тих, хто нехтує правилами безпеки.
У зв'язку з аномальною спекою та масовим випалюванням сухої рослинності в Подільському районі тільки за останній місяць сталося чотириста двадцять чотири виїзди на пожежі. Основним фактором загорання сухої рослинності на відкритих територіях є людський фактор, а саме халатність або необережне поводження з вогнем. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області зазначає, що відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, спалювання сухої рослинності, її залишків або стерні тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян, а для посадових осіб двадцять одна тисяча чотириста двадцять гривень. Застерігаємо громадян в разі виникнення пожежі або виявлення її ознак негайно дзвонити за екстреним номером сто один.
Кожна іскра може перерости в біду. Рятувальники закликають мешканців бути уважними та відповідальними. Не паліть траву, не залишайте відкритого вогню без нагляду і бережіть своє життя та природу навколо. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.